Оба. Але пішов гарно. Так пішов. Як вони гарно клюють, ті голавлі. О, який гарний. Дивіться, лапи які. Дерева, звісно, мішають. О! Красота. Бачите? Взагалі, рибка. Рибка на всі гроші. Да. Гарний. Привіт рибакам. Сьогодні буду ловити на річці Єман. На удочку, на черв'яка. Подивимось, що буде клювати. Зараз підкормив трошки. Вже потепліло, можна сказати, прийшла весна, бачите, вже все позеленіло. Я надіюсь, буде кльов якоїсь плотви, ляща, голавля. Не знаю, що тут є, тут багато чого є. Тут глибока дуже така яма, тут дамба йде, і тут вода стримується, така стояча вода і така велика яма. Я тут трошки підкормив. Зараз подивимося, що з цього вийде. Хрубака з'їло. Всього хрубака цілого великого зняло. Кукурузу тільки лишило. От риба голодна. Дивіться, так гарно взяло. Кукурузка там, кукурузка. Так веде. От такі голавлі ловляться тут. Багато, один за одним. Тільки, тільки закидуєш, зразу клює. Більше, менше різні. Ну, коротше, тут якщо маленький очочок поставити, то та плотва, голавлі, вони тут клюють раз за разом. Досить непогані клюють. Ось такі от. О. Голавлик. Да. Просто я великий очок ставлю, я хочу на ляща чи на якусь більшу рибу. Вони все рівно, вони все рівно з'їдають. І хрубак великий з'їдають, і кукурузку, і все з'їдають. Ті голавлики. Ой.
Ну, краса. Гарно. Бачите? П'ять. Петричка. Великі, гарні. Дивіться знов, як воно так бере, той голавль так жорстко, знаєте, як карп. Взяв і пішов. Гарно. О, то щось таке вже краще. То щось краще вже. Ух ти що. Давай, давай сюди. А більший, трошки більший голавлик. Трошки більший голавлик. О. Чи то не, ні, то не голавлик? Ні, голавлик. Ці дерева трішки мішають. Дивіться, які, бачите? Ну, такі вони тут клюють, більші, менші, різні. Ну їх тут дуже багато, коротше, вони не дають клюнути нормальній рибі. Кукурузу, хрубак, все з'їдають. Ротики в нього великі. Ну. А! Біжи. О, зловив. А я. Було щось серйозне. Важке таке. Майже підтягнув до верху. О, як пішло, пішло, дивіться, як пішло гарно. Ух, дивіться, яка рибка. Голавлик чи що, голавлик знов. Красень. Бачите, дивіться, які вони тут гарні. Кабасики клюють. А? Красота. Ну, але що з ними робити? Ой. Нічого. Костлявий сильно. О, а це плотва. Дивіться, яка. Плотва чи червонопірка. Червона така гарна, правда? Теж непогано клює. Ну не дасть, не дасть та риба клюнути більше риби. Так, щось кльов уповільнився. Можливо, підійшла щука, чи що, розігнала все. Вчора ловив на такому озері, де лини є, підкормив гарно, закинув. Ну лини такі гарні, ходять такі лапті поверху, не рестяться, а не клюють і все. Та й не то щоб, може і клюють, але щука не давала мені їх ловити. Там дуже багато щуки, і щука просто обривала мені хробака нагло, їла, навіть на поплавок скакала, обрізала мені поплавок.
Я тільки перев'язував постійно нові гачки з тими щуками. Но линів дуже багато. Він зараз не реститься, може не буде клювати, пізніше буде. Хотів познімати щось там, але не було що знімати. Ну так, дві години рибалочки. Трошки накидав підсак, все не випускав, щоб вам просто показати. Ось такі голавлики. Досить великі, такі жирненькі, гарні. Ну, тут так от постійно треба підкормлювати, підкидуєш, вони постійно крутяться. Раз за разом, можна сказати, клюють. І плотва велика. Ну, красота. Красота. Ось, я, я не знаю, що тут не клює лящ. Чи не дає йому та дрібна риба, чи просто він сюди не заходить. Бо тут тих дамб понаставляли стільки різних, що зараз піду вам покажу ті дамби. Що тут риба, взагалі непонятно, треба знайти місце, де він стоїть, той лящ. Ну, але того добра тут багато. Ладно, мені ця рибка не потрібна зараз, тому я її випущу. О, так то важкенькі такі. Я їх випущу, хай йдуть гуляють. Ну, пішли? Ні, ще не всі пішли. Отак. Поплили. Поплили додому. І ось, бачите, дамба одна, а там далі я ловив. Де таке плесо. Видно. Тут друга дамба. Друге таке плесо теж. Можна тут і сісти. Вон як щука ганяє. О, я зараз якраз взяв спінінг, трошки покидаю, вон щука ганяє під берегом. Ось. І туди водичка тече, тече. Ну, тут понаставляли тих дамб дуже багато. Ну, то я ще туди пару раз кину. Там, де та щука ганяє, може, зараз, може звідси кину. Так що таке. І ось тут, бачите, зроблена така труба під землею, яка з'єднує ту річку. Ось вона так тече, туди тече. Це зроблено все для, я так поняв, так як на малюнку показано, для міграції лосося. Лосося, і там був ще намальований вугор, щоб вони могли безперешкодно проходити через ріку. Тільки як вони то проходять, це теж дивно. Не знаю, чи тут рибу можна ловити, але знаків заборони нема. Ось така труба крутиться, бачите? Ось така труба здоровенна, крутиться труба. І що в цій трубі тут?
Коротше, якось вода так йде. Я не знаю, як це, яким чином сюди заходить лосось і вугор. Ну, дуже дивно. Куди він заходить. Чи може то не, не ця труба. Ну, щось таке, от така от конструкція. От. Тоже гарне місце тут. Добренько, все. Дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі.